Всім привіт! Я знову по взуття в снігу. Та найболючішим наразі залишається питання, як ж добратися на роботу та назад додому, адже станом на ранок сьогоднішнього дня на свої маршрути не вийшло більше 200 автобусів. Більше про це поспілкуємось із керівником громадської організації «За якісний транспорт» паном Святославом. Пан Святослав, вітаю вас.
Добрий день.
Я знаю, ваша громадська організація досліджує цю тему. Скажіть, будь ласка, яка наразі ситуація у Львові з транспортом?
Станом на зараз ситуація, порівнюючи із неділею і з понеділком, ситуація є набагато краща. Але станом на зараз порядка 65% виконання було зранку. Тобто у нас не виїхало 225 автобусів із 640, якщо я не помиляюсь. Тобто у нас фактично третина станом на 7:30, з 7:30 по 8:20, третина, одна третя транспорту не виїхала на маршрути. Тобто вчора було фактично половина не виїхала, і в неділю в режимі вихідного дня там було зовсім менша кількість, але так само було половина транспорту, яка мала їздити.
Ну, скажіть, будь ласка, от кажете, половина транспорту – це через такі погодні умови? Чи як ви вважаєте?
Їй можна вважати декілька причин. Це перше, це є погодні умови, але погодні умови можна поділити на декілька підпунктів. Перший із підпунктів – це те, що водії, великий відсоток водіїв добираються із області, і вони не змогли добратися. Це якщо рахувати неділю і понеділок, якщо це рахувати. Тобто друга причина – це те, що транспорт не був готовий до зимового періоду. В частині того, що, можливо, він не прогрітий був і, відповідно, його зранку не могли завести. Тобто це така друга річ. Третя річ – це, можливо, власники. Тобто в нас є АТП, а АТП наймають власників, підрядників автобусів. Можливо, власники не захотіли випускати транспорт в такі погодні умови у зв'язку з тим, що людей мало, і, відповідно, прибуток буде малий, і не факт, що прибуток, точніше, прибуток перекриє витрати, і, відповідно, в таку погоду транспорт набагато більше нищиться. І, відповідно, більший відсоток аварійності, можливо, власники автомобілів не випустили. Тобто є такі три причини: це власники, можливо, не випустили, друга річ – це те, що в АТП могли не догледіти і просто не прогрівати автобус, і він зранку не завівся. І третя річ – це водії, які не змогли добратися зранку в АТП. І, відповідно, випуск почався набагато пізніше. Так як було, наприклад, вчора, що автобуси почали в нормальній кількості появлятися після обіду, тобто з 12 до 2 почався, ми вийшли на відсоток 60 і більше. Тобто вчора зранку було в районі 50% виконання рейсів, зараз 60, станом на ранок було 65.
Зрозуміло, можливо, є якісь прогнози на завтра або на інші дні? Чого очікувати?
Виходячи із динаміки, тобто динаміка в нас йде в покращення, тобто кожного дня є збільшення транспорту. Але знову ж, якщо управління транспорту Зараз закінчуються договори. Якщо управління транспорту не пропише нормальні договірні відносини між АТП і містом, у нас буде далі ця ситуація. Якщо не будуть проведений нормально конкурс, який мав би провестися вже ще фактично півмісяця тому, він ще досі не проведений і планується провести в січні з порушенням постанови Кабінету міністрів, яка говорить, за 2 місяці до завершення договорів має відбутися, тоді в нас буде ситуація така ж сама. Тобто електронний квиток – це не є панацея в даній ситуації. Нам потрібно правильно організувати роботу в місті. Якщо в нас не будуть в договорі прописані штрафні санкції, якщо будуть великі лоти на 100 з чимось автобусів і не зможуть розірвати угоду з цим перевізником погано, то перевізники далі будуть, хочуть їдуть, хочуть не їдуть. Тобто ситуація буде далі така, поки місто не почне щось міняти в частині того, щоб покращити.
Добре, дякую вам.
Дякую.
А ми давайте з вами перевіримо, яка ситуація на автопарках львівських АТП. Як ви бачите, ми знаходимося біля АТП номер 1. За моїми спостереженнями, тут дійсно є декілька автобусів, тільки не зрозуміло, чи вони повинні тут знаходитись, чи повинні бути на маршрутах. Можливо, поспілкуємося з охоронцем, можливо, він надасть якусь нам інформацію. Добрий день, ну, могли ви нам підсказати? Не будете з нами спілкуватись? Як бачимо, з нами тут не хочуть спілкуватись. Можливо, перевіримо інші АТП. А це вже АТП 14630. І давайте поглянемо, яка тут ситуація. Як я бачу, тут вже стоїть багато автобусів, ну, так на око приблизно 20-30. Давайте дізнаємось, можливо, в когось, чи вони сьогодні виїжджали на свої маршрути, чи вони повинні тут стояти. Доброго дня! Добрий день, ви будете... Замкнулись чомусь, не хоче з нами ніхто спілкуватись. Нам можна пройти на територію? Я перепрошую. Скажіть, будь ласка, вас сьогодні можна пройти? Дозволяють пройти. Давайте пройдемо, поглянемо. Можливо, знайдемо з ким поспілкуватись. Ну, дійсно, дуже багато автобусів стоїть. І не зрозуміло, чи вони мали сьогодні виходити на свої маршрути, чи ні. Добрий день, я перепрошую. Не могли ви підказати, а сьогодні автобуси виходили на свої маршрути?
Як не виходить?
Всі автобуси виходили на свої... Доброго дня, я перепрошую, скажіть, будь ласка, а не знаєте, сьогодні всі автобуси вийшли на свої маршрути вас?
Я не в курсі, я не знаю.
Тобто ви не знаєте, а от це ви водій автобуса?
Я на ТО2 стою, я тим не цікавлюся. Я не знаю, то треба туди до директора.
А де диспетчер?
О, йдіть того механіка спитайте, він вам розкаже.
Якого саме, оцей?
Що на ямі, так.
Ну, добре, дякую. Тоді пройдемо. Як ми бачимо, ніхто однозначно нам не може відповісти, чи ці маршрути повинні бути автобуси на маршрутах чи ні. Доброго дня, скажіть, будь ласка, нам сказали, ви знаєте, чи сьогодні всі автобуси у вас вийшли на свої маршрути?
Я не в курсі справи, хлопці, того.
Зрозуміло, як бачимо, ніхто не хоче з нами спілкуватись і давати однозначну відповідь. Тож давайте дізнаємось, можливо, як львів'яни добирались до своїх робочих місць сьогодні. Як ви добирались сьогодні маршрутками?
Важко. <laughs> Дуже важко. Чекала півгодини і добратися дуже важко.
Багато автобусів не вийшли на свої рейси, і багато людей йшли пішки, добиралися пішки на своє місце роботи.
Сьогодні дуже погано їздять маршрутки, тому нам потрібно було йти пішки.
І не тільки нам. Вся група добиралась пішком.
Погано добиралася і дуже довго всі запізнювалися.
Та маршруток не було, пішки йшли.
Так ще ніколи не було, що настільки от сніг впав і все, і в нас нічого не працює. Я добиралася трьома транспортами, тому що я ще, крім того, живу за містом. Скільки ми ще можемо це терпіти? Зробіть щось так, щоб було людям, львів'янам було добре.
За відповідями на ці питання йдемо в управління транспорту та зв'язку Львівської міської ради. Я знаю, що багато львів'ян сьогодні запізнились на роботу через те, що багато автобусів не вийшли на свої маршрути. Наскільки ви володієте інформацією, це правда, неправда?
Ну, сьогодні зовсім інша ситуація. У нас вчора була складна ситуація. Вчора дійсно велика кількість автобусів не вийшла на маршрути. Значна кількість автобусів була АТП 14630, Міра ІК, і найбільше не вийшло автобусів на АТП «Фіакр». Якщо в цих двох АТП якісь маршрути були паралізовані, то АТП «Фіакр» практично всі маршрути були паралізовані. На всіх маршрутах було по 3-4 одиниці транспортних засобів. А сьогодні ситуація була вже в звичайному режимі. Вийшла 551 одиниця транспортних засобів. От, із запланованих 646 транспортних засобів вийшло 551. 95 одиниць по п'яти паркам не вийшло в зв'язку з тим, з технічними несправностями автобусів, нехваткою водіїв на деяких маршрутах автобусів. І ця ситуація, ну, вона, скажімо так, побутова.
Зрозуміло. Сказали цифру, скільки автобусів вийшло. Ці автобуси Під час дня виходить, чи вони з самого ранку, тоді, коли вони мали вийти?
Ні, це я називаю цифру на 8 годину ранку. Ми сьогодні так, у мене сьогодні був черговий по управлінню, і він моніторив ситуацію, починаючи з 7 години до 8.
Тобто тоді, коли вони повинні були?
І я приїхав на роботу за 15 восьма, то вже ситуація була на 8 годину. Плюс ще десь 33 одиниці транспортних засобів з 8 до 9 ще додатково виїжджали.
Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, як взагалі міська рада може вплинути на перевізників, от якщо вони не будуть випускати автобуси на свої маршрути, як взагалі на них можна вплинути в такому випадку?
Розривати угоду, це перше. Друге, лист, управління лист претензію може написати, значить, на перевізника. Ну, практично і все.
Ну, зрозуміло. Скажіть, будь ласка, а що стосовно завтра? Тобто львів'янам готуватись до того, що сьогодні було і вчора, що потрібно завчасно виходити, або чи буде завтра вже внормований графік? Як ви бачите ту ситуацію на завтра?
Ну, він сьогодні вже був нормований графік.
Тобто завтра вже люди можуть собі...
Ну, сподіваємося, якщо не буде якихось форс-мажорних обставин, то все буде гаразд, транспорт як ходив, так і буде ходити.
Скажіть, будь ласка, це правда, що сьогодні були задіяні всі електричні транспорти в місті? Тобто трамваї, тролейбуси?
Ні, неправда. Трамваї, тролейбуси також виходили в плановому режимі.
Тобто ця інформація неправдива, що виходили всі?
Неправдиво. Екстрено якоїсь такої ситуації на Львівелектротрансі не було абсолютно. Я сьогодні дивився моніторинг на 8 годину по електротранспорту. Всі маршрути працювали як в звичайному режимі робочого дня.
Тобто львів'яни, плануючи собі на завтра кудись на роботу або якийсь похід, тобто вони можуть бути впевнені, що маршрутки будуть і можуть вони спокійно добратися, я розумію.
Так. Ситуація наступна. Я, наприклад, сьогодні ще машину свою не відкопав в подвір'ї від снігу, розумієте? Я їхав сьогодні 42-м маршрутом на машини, прийшов за 15 сьома на маршрут. Людей вже дуже багато було. І я думаю, що це пов'язано з тим, що люди, мабуть, вчора ситуація була складна з транспортом, люди, скажімо так, раніше виходять. А друга ситуація, що ще багато таких, як я, не відкопали машини, не змогли виїхати на своїй машині на роботу. Тому що я, як правило, якщо я сам їду на роботу, то беру ще 2-3 пасажира. Значить, з собою довожу там десь до Стрийського базару або до Сахарова, значить, і там люди виходять. От. Ну, а бачите, ще неможливо з подвір'я виїхати, з деяких подвір'я виїхати на машині, то нагрузка на громадський транспорт виросла значно. Допустимо, якщо до снігу я за 15 сьому приходив на 42-й, то ну так, чоловік 10-15 було.
Це зрозуміло, це питання вже в кого є приватний автомобіль, в кого нема.
Так, а сьогодні я сів тільки в другий автобус. І то вже не сидяче місце, а так плотненько зайшов в другий автобус. Це без 15 сім, розумієте?
Ну, У мене останнє запитання.
Тобто, якщо, до прикладу, завтра людина, або, скажімо, інші дні не побачить маршруту, то, вибачаюсь, автобусу на своєму маршруті, тобто як люди повинні на це реагувати? Вони повинні кудись звертатись, залишати скарги, чи що в такому випадку робити?
Ну, по-перше, я вам хочу показати, щоб ваші глядачі скористалися такою можливістю, що можна спланувати свій вихід на маршрут.
Якщо можна продемонструвати.
От я розверну монітор, от дивіться, на сайті Львівської міської ради є такий значить, матеріал, де можна подивитися реально онлайн-трансляції, який маршрут де знаходиться, на якій зупинці.
Угу. Угу.
Який у вас маршрут цікавий? Трамвайний, автобусний?
До прикладу, я добираюсь на роботу 45 маршрутом.
45-й маршрут. От дивіться, 45-й маршрут. От нажимаємо. Он сейчас появится, 45-й маршрут.
Це на сайті Львівської міської ради.
Так, на сайті Львівської міської ради. Треба перегружати комп'ютер. Тут інтернет у мене слабенький.
Зрозуміло, тобто тут можна подивитися.
Да, от є розділ «Місто». Бачите, от нажав «Місто». Розділ «Транспорт». Нажимаєте «Транспорт».
Ну, це зрозуміло, це можна поглянути. А якщо не буде, люди можуть якось вплинути на це, поскаржитись комусь.
Так. Можна на гарячу лінію 1518 або на управління транспорту 261 55 66 зателефонувати, поскаржитись. Ми потім розберемо з перевізником, де машина була, чому не було на машині. Або відповідь дамо людині, чому в цій ситуації не було машини.
Зрозуміло, тобто людина може бути впевнена, що і скарга до кудись дійде.
Так.
Зрозуміло, добре, дякую вам.
Дякую вам.
Якщо ви, як і я, не впевнені, що завтра ваш автобус вийде на маршрут, користуйтесь електротранспортом.